Доброго дня, малята! Рада усіх вітати! Мій друг Світофор дізнався, що ви добре вмієте відгадувати загадки, і приготував для вас свої загадки. Я сподіваюсь, ви відгадаєте усі, а якщо батьки вам допоможуть. Тож будьте уважні, слухайте і відгадуйте. Готові? Йде, тягнеться через села і міста, а з міста не рушить. Що це, малята? Так, це дорога. Слухайте іншу. Тримаюсь лише я на ходу, а як зупинити, упаду. Так, це велосипед. Біжать чотири брати і один одного догнати не можуть. Ну що, малята, здогадались, що це? Так, звичайно, це колеса. Тисне вчасно гальма й газ. Відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій. За кермом сидить. Так, водій, молодці. Смугаста указка, наче паличка з казки. Що це? Так, звичайно, це жезл регулювальника. Молодці, малята. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а у гумових чобітках. Так, малята, це автобус. Тротуарами йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата, не кричать і не пустують, дуже вічливо крокують. Симпатичні всі на вроду, наші діти. Так, звісно, малята, пішоходи. Ця тварина непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Що це, малята? Так, звісно, це зебра, пішохідний перехід. Малята, які ж ви молодці! Я сподіваюсь, вам сподобалося. До побачення, до нових зустрічей!